Уявляєте, що станеться, якщо супервулкан Єлоустоун вибухне. Лавини розпеченого попелу рознесуться в усі сторони від вулкана, знищуючи все на своєму шляху, швидкість поширення хмар попелу сягатиме 350 кілометрів на годину. Попіл буде дуже гарячим. Температурою до 800 градусів Цельсія, що вдвічі вище, ніж у печі для піци? Я не хотів би опинитися поруч з вулканом у момент його виверження. Все живе буде Знищене в радіусі 1200 кілометрів. Америка перетвориться на помпею. Це буде катастрофою для всієї планети. Попіл дуже гострий і отруйний. Він висітиме в повітрі роками, вдихати його буде дуже небезпечно. Почнуться кислотні дощі, але найгірше те, що викиди вулкана не даватимуть сонячним променям, прогрівати поверхню землі і занурять усю планету у вулканічну зиму і ніч. Середня температура атмосфери знизиться на 15 градусів. Цельсія буквально за місяці настане льодовиковий період. Вибух Єлоустоуна також викличе детонацію інших супервулканів. На планеті станеться серія землетрусів магнітудою 10. Це буде миттєва смерть мільярдів людей і кінець нашої техногенної цивілізації. Вважається, що періодичність вивержень єлоустоуна приблизно раз на 500-800 тисяч років. В останнє виверження такої сили було більше ніж 630 тисяч років тому. Можливо, до виверження у нас є ще кілька десятків тисяч років у запасі. Ми почали розбиратися у цьому питанні з огляду на те, що це не тільки національна, але й наднаціональна загроза для всього людства у грудні 2022 року. Президент некомерційної організації Благотворче Суспільство США Ольга Шміт опублікувала на своїй сторінці в Твіттері пост про. Те, що в найближчому майбутньому Єлоустонська кальдера триматиме увесь світ у страху, на що USGS, геологічна служба США, опублікувала офіційну відповідь, що з кальдерою Єлоустон усе гаразд і нічого страшного не відбувається. Зараз ми розповімо вам про результати нашого незалежного розслідування, на основі якого був написаний пост. Чи все так добре з Єлоустоуном, як нас запевняють? USGS? почнемо з офіційних положень зі статті USGS. Як визначити, коли відбудеться виверження вулкану, у якій наводиться перелік відомих провісників виверження? Пройдемося кожним із пунктів відносно кальдери Єлоустоун за останні десятиліття. Пункт перший збільшення частоти та інтенсивності відчутних землетрусів. Ми побудували графік землетрусів у районі кальдери Єлоустоун за даними USGS і були вражені наскільки все серйозно. Графік кількості землетрусів має тренд на збільшення. Виникає резонне питання: Може, зростає кількість датчиків? Відповідь ні. Ми з'ясували, що в кальдері Єлоустоун багато років розташування сейсмодатчиків дозволяє фіксувати всі землетруси з дуже малими магнітудами, навіть близько нуля. отже, перший пункт статті USGS про провісників виверження збільшення частоти землетрусів уже проявляється. Також ми побачили, що за останні роки кількість землетрусів магнітудою 4 і нижче зростає стрибкоподібно. Це ж і є зростання інтенсивності землетрусів. Стрибки відбуваються через те, що магма надходить в осередок імпульсами, порціями під тиском із глибин мантії. Потім ми вирішили подивитися, чи є динаміка за глибиною землетрусів, і виявили, що у 2010 році. Найбільша кількість землетрусів фіксувалася на глибині 11 кілометрів, а у 2022 році на глибині вже 5 кілометрів. Тобто зміна глибин землетрусів свідчить, що підземна активність Єловстоуна наближається до поверхні з підйомом магми утворюються захисні механізми. Породи стискаються над зонами прориву магми, тому відбуваються землетруси. Те, що зараз землетруси відбуваються вже на глибині 5 кілометрів, означає, що магма на цій глибині вже роз'їла земну кору. Проста математика: за 12 років пройдено 6 кілометрів більше половини шляху. А за скільки магма пройде решту шляху? У рази швидше, бо події розвиваються за експонентою. Отже, просто зараз ми бачимо збільшення кількості та інтенсивності землетрусів згідно з першим пунктом. Чи неправду цікаво, що USGS за власними даними не бачать жодної небезпеки? Пункт другий помітне випаровування або фумарольна активність. Гейзери це система охолодження вулкана. Вони працюють за рахунок перегрітої водяної пари. На території вулкана Єлоустоун понад 10 тисяч активних термальних утворень для цієї території гейзери це звичне явище, але в Єлоустоуні за останні роки спостерігаються аномалії гейзер бот у долині Норріс, а це найпотужніший і найвищий гейзер у світі. Зазвичай вивергався один раз на рік. А у 2018 2020 роках він вивергався 48 разів за рік. Це свідчить про те, що саме там нагрівання надр посилилося, а отже, ризик виверження Єлоустоуна зріс у 50 разів за такий короткий проміжок часу. Це катастрофічна ситуація. Активність гейзерів контролюється підйомом магми. Відстежити його. Можна за частотою землетрусів. Ми зіставили дані і побачили, що більшість гейзерів у долині Норіс активізуються після сильних роїв землетрусів. Це свідчить про те, що нові порції магми викликають землетруси. Вони ж і викликають активацію гейзерів. Зокрема, і Стімбота, зараз у Єлоустоуні найактивнішими є землетруси і гейзери в долині Норіс. Відомо, що останнє супервиверження Єлоустоуна 640 тисяч років тому почалося з доли норіс, і саме зараз тут зростає кількість землетрусів і активність гейзерів, і це насторожує. А яка ж активність гейзерів в інших частинах парку? Запитаєте ви? Ми виявили, що 2018 року відбулася синхронізація активності гейзерів, коли більшість гейзерів кальдери почала одночасно вивергатися набагато частіше. Тобто, гейзери почали відводити більше тепла. Активність гейзерів досі залишається високою. Різка зміна в режимі роботи гейзерів за останні роки це тривожний сигнал. Уже на всій кальдері та навколо неї синхронізуються гейзери. Гейзери другий пункт підтверджено. Пункт третій незначне здуття поверхні землі. Зазвичай швидкість підняття опускання поверхні Єлостона – 2-4 сантиметри на рік. А в 2013-2014 роках швидкість підняття території раптово збільшилася в 5 разів до 15 сантиметрів на рік в районі долини Норріс. У той же період відбувалися рої землетрусів, спостерігалися аномалії в поведінці бізонів і були випадки розплавлення асфальту. У цей період вулкан Єлоустоун був дуже близький до виверження. Це викликало велике занепокоєння у суспільстві. Саме після цього більшість моніторингових даних. Щодо Єлоустоуна стали закривати. Ми зацікавилися питанням підйому поверхні і дізналися, що катастрофічне виверження вулкана Сент Хеленс у 1980 році почалося якраз через місяць після підйому ґрунту. У Єлоустоуні вже в 2013 році було різке підняття, і в будь-який момент це може повторитися, і невідомо чим закінчитися. Третій пункт залишається під питанням. Пункт четвертий невеликі зміни тепло. Нового потоку виявляється, єлостоун випромінює на 30% більше тепла, ніж решта континенту. Це як доменна піч Північної Америки, і в її топку постійно підкидається вугілля з 2000-х років. Спостерігається поява нових термальних зон. Наведемо кілька прикладів аномального перегріву поверхні землі. 2003 рік нова ділянка у басейні Норріс. Температура ґрунту зросла до 94 градусів Цельсія. Рослинність одразу загинула. Які гейзери википіли і пересохли 2018 рік. У районі озера Терн на площі понад 3 гектари загинув ліс, обвуглилися дерева. Температура поверхні становила 60-80 градусів Цельсія. У 2014 році був пік підплавлення асфальту доріг. Очевидці зазначають, що останніми роками взимку сніг у деяких районах розтає через перегрівання ґрунту. Замість невеликої зміни теплового потоку? Ми спостерігаємо Рігаємо екстремальне нагрівання ґрунту. Пункт 4 підтверджено. Пункт 5. зміни складу або відносного вмісту фумарольних газів. У змі був галас навколо гелію 4 що його дуже багато виділяється в районі Єлоустоуна. Однак виявилося, що для прогнозу виверження важливий інший показник. Ізотопне співвідношення гелію 3 до гелію 4 дивно, що йому безпечно мало приділяють уваги. Хоча саме цей показник різко зростає перед виверженням. З наукових робіт різних років ми побудували графік співвідношення гелію-3 до гелію-4. Він виріс із 15,8 у 1985 році до 17 у 2003. Зони аномально високих значень знаходяться у долині Норіс і в активній частині кальдери. Виявляється, таке саме значення 17 було виявлено у включеннях мінералів від попереднього супервиверження Єловстоуна. Отже, зараз співвідношення Геліо-3 до Геліо-4 досягло критичного рівня, при якому запускається виверження. Чому про це мовчить USGS? Ми це знайшли в наукових статтях. А що вони цього не знають? Безпосередньо перед виверженням відбувається різкий викид вулканічних газів за кілька тижнів, днів або годин. Це точна короткострокова ознака початку виверження, тому зараз потрібно ретельно моніторити викиди всіх газів, окрім гелію. Ми точно знаємо, що в районі Єлоустоуна є датчики, які вимірюють викиди газів. Однак зараз їхні показники недоступні для всіх людей. Чому USGS закрили онлайн моніторинг газів, і він недоступний зараз для всіх. Однак навіть згідно з тими даними, які ми знайшли, зміна складу газів відбувається. Пункт 5 підтверджено проміжний висновок. Ми розглянули весь список провісників вивержень зі статті USGS і були шоковані результатами. Всі ці ознаки спостерігаються в Єловстоуні, однак у статті є приписка. Провісники можуть зберігатися протягом тижнів, місяців або навіть років до початку виверження, або вони можуть стихнути в будь-який час, і виверження не відбудеться. Усі ці ознаки наслідки активізації вулкана, тому є така приписка. Так, тисячі років вулкан спав, але зараз він готується до виверження, і останні 20 років це відбувається із загрозливою інтенсивністю. А що ж тоді є спусковим гачком виверження вулкана Єловстоун? експерти сходяться на думці, що кількість розплавленої магми в осередку є критичним параметром. У наукових моделях передбачається, що коли кількість розплавленої магми сягне 35-50%, то є велика ймовірність вибухового виверження. Скільки ж розплавленої магми зараз? За одними оцінками 2022 року, близько 20%, а за іншими 2010 – 2010-го – 32% розплаву. Цифри дуже відрізняють. Оцінка кількості розплаву подається опосередковано і залежить від способу розрахунку, оскільки не можна безпосередньо це виміряти. Якщо правильні оцінки 2010 року, то зараз розплавленої магми в осередку має бути вже достатньо для виверження. Як нам дізнатися, що вулкан уже готується до виверження? Може є ще якісь ознаки активації? Пункт 6, якого немає в списку USGS. Проаналізувавши дані недавньої активності вулкана в кальдері Єллоустоун, ми виявили ще одну важливу ознаку наближення виверження. Останнім часом з'явилася реакція на глибокофокусні землетруси у віддалених регіонах. Про це нам говорить незалежна дослідниця Єллоустоуна Мері Гріллі у січні 2022 року. В Єллоустоуні відбулися коливання у відповідь на землетрус в Аргентині на глибині понад 600 кілометрів. Аржентінаденфебруєт. У лютому 2023 року серія страшних землетрусів у Туреччині викликала хвилю відлуння в Єловстоуні. Вплив тепер передається не через кору, а безпосередньо через магму і відображається в Єловстоуні. Якщо зараз з'явився прямий вплив через магму віддалених подій, отже, тиск магми у вулкані досить великий, щоб відреагувати. Тож він готовий до виверження. Цикл катаклізмів 12 тисяч років, і його вплив на вулкан. Такої реакції на віддалені події не було раніше. Чому ж вона виникла? Кожні 12 тисяч років під час циклу катаклізмів відбуваються вибухи супервулканів. 12 тисяч років тому кампі флегрей, 24 тисячі років тому. Таупо. щоразу це катастрофічні події для мешканців землі. І зараз ми увійшли в цикл таких руйнівних катаклізмів. Цикл відбувається через зміни в ядрі планети і як наслідок через підйом магми. У 1995 і 2014 роках спостерігалися піки сейсмічної активності для тих областей. Які безпосередньо пов'язані з глибинними вогнищами магми, це області середино океанічних хребтів, регіони поблизу кордонів Антарктичної плити і гарячих точок. У цих областях глибинна магма здійснює зв'язок між ядром і земною корою. Коли йде підйом магми від ядра, то першими реагуватимуть саме ці області, саме це ми і спостерігаємо через зростання сейсмічної активності у 1995 і 2014 -му. Тих роках єловстоун також зв'язаний із гарячою точкою, глибинним вогнищем магми, і тому ми спостерігаємо аналогічну реакцію і збільшення сейсмічної активності в цей же період. Отже, ми вже бачимо, що поряд з основними ознаками активації вулканів, про які ми згадували раніше, Єлоустоун реагує і на поточний цикл 12 тисяч років. Пам'ятаєте, на початку ми також говорили, що він має період між супервиверженнями. Це період підготовки ма магматичної камери зараз поточний цикл катаклізмів зберігається з тим моментом, коли магматична камера Єлоустоуна вже готова до виверження. Якщо не зупинити процес, то в цьому циклі Єлоустоун точно вибухне і в USGS це знають, але мовчать і приховують дані. Отже, за всіма ознаками, супервулкан готується до виверження за геологічними даними. Вулкан готується сотні тисяч років, а активація і перехід до виверження відбувається дуже швидко. Магматичне вогнище готувалося протягом 640 тисяч років. Останні 20 років ми бачимо ознаки активації і залишається зовсім небагато років до початку нищівних катаклізмів циклу 12 тисяч років. Що може передчасно спровокувати виверження? Тригером до запуску може бути сильний землетрус, зокрема й глибокофокусний землетрус. Ми знаємо, що кількість землетрусів зараз зростає. А отже, збільшується і ризик виверження. Сьогодні висока небезпека застосування ядерної зброї. Відомо, що ядерний вибух еквівалентний землетрусу магнітудою від 5 до 8,5. І він буде таким же тригером для Єлоустоуна, який викличе виверження. Існує зв'язок Єлоустоуна з Китаєм та Італією. За математичними розрахунками, якщо в певній провінції Китаю або в Італії відбудеться землетрус у межах магнітуди 7 або ядерний вибух відповідної сили, то залежно від того, коли і де конкретно це відбудеться, це може викликати вибух Єлоустоуна. Пункт сьомий ознака стовідсоткового виверження. Ще один найбільш критичний фактор, який з високою ймовірністю запустить виверження, це сповільнення обертання планети. Зараз обертання планети прискорюються. Це пов'язано з космічним впливом, що надходить до ядра планети кожні 12 тисяч років прискорення обертання планети це тільки перша стадія. Далі піде друга стадія сповільнення обертання планети. під час цієї стадії величезна надлишкова енергія буде накопичуватися всередині планети, що призведе до неконтрольованого нагрівання магми і як наслідок до різкого підвищення тиску. А це неминуче викличе вибух супервулкана в критичний момент. Якщо вибухне Єлоустоун, то практично 100% вибухне і супервулкан Айра в Японії. Тоді людство загине задовго до 2036 року. висновки З огляду на тренди обертання планети уповільнення вже починається. і в найближчі два роки Єлоустонська кальдера справді триматиме весь світ у страху. Про що йшлося у відео, яке вийшло на платформі благотворчого суспільства, про яке розповіла Ольга Шмідт у своєму пості в Твіттері. Повернемося до відповіді USGS. Вони пишуть Yellowstone не демонструє жодних ознак активації і перебуває на нормальному рівні активності. Немає жодних ознак або передумов до будь-якого виверження. Цей висновок поділяють вулканологи всього світу, які вивчають Yellowstone та інші кальдери по всьому світу. Проаналізувавши дані, ми зрозуміли, що ситуація дуже серйозна. Але чому в USGS наполягають, що з вулканом усе гаразд? Чи є у нас підстави довіряти вченим, які нас заспокоюють? Адже питання вкрай серйозне, і від цього залежать наші життя. Щомісяця вони публікують звіти про активність Єлоустоуна. Ми помітили, що газові дані відсутні у відкритому доступі. Якщо зайти на сайт із датчиками температури, то виявляється, що більша частина датчиків не працює і не відображає температуру. За словами незалежної дослідниці Мері Гріллі, у сейсмографах є набагато більше землетрусів ніж на сайті USGS. Ба більше група аналітиків проєкту благотворче суспільство на форумі Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні» показала, що головні сейсмослужби маніпулюють даними, зокрема й USGS. Чи можемо ми тоді довіряти USGS у питанні катастрофічного виверження Єлоустоуна? Просто зараз вулкан ще не вибухає, як каже USGS, але ми бачимо, що вже 20 років він готується до виверження. Ми розуміємо, що ті дані, які ми проаналізували, не повні. Але навіть на їхній основі ми бачимо, що вулкан обов'язково вибухне, тому що Єлоустоун уже готовий до супервиверження, до якого він готувався 640 тисяч років. І цей момент збігається з циклом катаклізмів 12 тисяч років, у який ми війшли. Найближчими роками супервулкан добряче налякає мешканців землі своєю активністю. Чому ж авторитетні вулканологи світу згідно з відповіддю USGS у Твіттері ставлять свою репутацію під удар і приховують правду? все дуже просто. Вибух такого масштабу призведе до загибелі мільярдів людей на всій планеті. Уже потрібно бити на сполох, але хто візьме на себе відповідальність зробити це? Чому вчені мовчать? Відповідь проста. Якщо станеться вибух вулкана, загинуть усі, і тоді вченим не доведеться відповідати. А якщо вибуху не станеться, це означає, що вони мають рацію. У споживацькому форматі виходу з цієї ситуації не існує. Ми нічого не зможемо зробити з виверженням Єлоустоуна і не зможемо врятувати людство. Лише у благотворчому форматі суспільства ми зможемо все точно заздалегідь знати про виверження будь-якого вулкана, і ми навіть зможемо надійно використовувати тих технології скидання тиску в кальдері, щоб запобігти виверженню, а не активувати вулкан. Але найголовніше це зберегти життя мільярдів людей. Ми кажемо правду про те, що найближчими роками Єловстоун з високою ймовірністю може вибухнути, бо ми не зацікавлені фінансово і не ризикуємо втратити свою кар'єру. Ми кажемо про це, бо хочемо жити і пропонуємо вихід. Єдині адекватні кроки, які може зробити зараз кожна людина, це розібратися в проєкті благотворче суспільство і підтримати його, активно поширюючи інформацію про нього. Лише так ми зможемо запобігти кар'єру. Катастрофічним виверженням супервулканів на планеті Приєднуйся і будеш упевнений у своєму майбутньому і майбутньому своїх близьких.